Вітаю на Першому Подільському. Як завжди, о цій порі ми підсумовуємо найважливіші новини Хмельниччини за добу. Тож не перемикайте, аби дізнатися більше. третього січня в одному із сіл Хмельниччини попрощалися із двадцятидворічною дівчиною, яка стала жертвою ракетної атаки рашистів тридцять першого грудня. Серце Оксани Музики зупинилося у новорічну ніч у Хмельницькому. Під час вибуху дівчина перебувала в автівці разом зі своїм хлопцем та парою друзів. Останнім вдалося вижити, але й вони зазнали численних травм. Після вибухів серед хмельничан оголосили збір крові для важко пораненої Оксани. Проте надії на порятунок дівчини, на превеликий жаль, не справдилися.
В останній день дві тисячі двадцять другого року Росія завдала чергового ракетного удару по Хмельниччині. Вибухова хвиля пошкодила будинки, магазини, поранила людей та найстрашніше – забрала молоде життя. Оксана Музика загинула у новорічну ніч.
Я її сусідка, ми живемо в одній хаті з тої сторони. Ой. Я її знаю з народження. Оксана сама лучша дитина на світі, яка де є, вона нікого ніколи не обідала. Вона поганого слова не сказала. А трудяща, а трудяща, вічлива. Вона нікому поганого слова не сказала. Побачила далеко і добрий день каже людям.
Того дня дівчина разом із коханим та друзями поїхали на закупи, аби спільно відсвяткувати Новий рік. Повітряну тривогу, яка розпочалась у місті близько першої години, компанія перечікувала у власній автівці поблизу А З С. Уламки смертоносної крилатої ракети потрапили просто в авто. Дістати Оксану із автомобіля допомогли сторонні. Про це розповіла подруга загиблої, яка у той момент також перебувала в салоні. Усіх чотирьох одразу госпіталізували до лікарні. Потерпілі отримали травми від осколків, проте в найважчому стані була Оксана. тридцять першого грудня з'явилася інформація про необхідність здачі крові для неї. Десятки небайдужих відгукнулись, та, на жаль, уже першого січня медики повідомили – врятувати дівчину не вдалося.
Досить така хороша товариська, хороша дочка. Ну, дуже вона.
Завжди всім допомагала. Хто звертався, активіст.
Активістка. Не тільки в нас у школі, от вона вчилася в Хмельницькому і тепер, до речі, вона в магістратурі.
Дуже гарно співала, захищала честь і школи, і ліцею, в якому вона.
А співала як, танцювала. Така втрата, кажуть, що Бог забирає кращих. Ну, це несправедливо.
Попрощатися із загиблою зібралися близько пів тисячі небайдужих. Про дівчину всі відгукуються як про світлу та добру людину.
Вона залишила в кожному з нас свою частинку. Що я хочу сказати, що ви можете побачити, скільки людей і як вони оббиваються, тому тут вона була дуже-дуже
В неї було дуже велике майбутнє. Дуже велика втрата.
велике майбутнє.
Жалко.
В останню путь провести свою кохану, хоча й на милицях, приїхав і наречений Оксани. Поховали дівчину у її рідному селі Грим'ячка.
Рідні Оксани Музики вже відкрили збір коштів на помсту. Кажуть, усе, що вдасться зібрати, передадуть в ГУР на придбання дронів «Камікадзе».
Напередодні на Хмельниччині в аварії загинула людина. другого січня близько першої години ночі на автодорозі у селі Буртин, що на Полонщині, двадцятирічний водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль один зіткнувся із електроопорою. Травми, несумісні із життям, отримала двадцятирічна пасажирка, а її сімнадцятирічну подругу госпіталізували до місцевої лікарні. Її стан медики оцінюють як задовільний. Водія автівки правоохоронці затримали. Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Слідство триває та встановлюються усі обставини події. Поліцейські Хмельниччини спільно із рівненськими колегами затримали групу зловмисників, які скоїли розбійний напад на вісімдесятирічну пенсіонерку. Чоловіки вдерлися до будинку пенсіонерки в одному із сіл на Славутчині двадцять четвертого грудня. Стареньку зв'язали та почали бити, вимагаючи гроші. Зрештою, вони знайшли сховок із заощадженнями, у якому було більше ста тисяч гривень і двісті євро, після чого поспішно покинули будинок. Пенсіонерку зв'язаною залишили на призволяще. Коли жінці вдалося вивільнитися, про напад вона розповіла старості села, який і викликав поліцію. Виявилося, розбійники із сусідньої Рівненщини. Їм трьом може загрожувати до п'ятнадцяти років ув'язнення із конфіскацією майна. Наразі нападникам на бабусю вже оголосили підозри та на період розслідування взяли під варту. дві тисячі двадцять другий рік став переломним для кожного українця. Повномасштабне вторгнення змусило людей переоцінити буденні речі та змінити пріоритети. Наші журналісти поцікавилися в пересічних краян, як із двадцять четвертого лютого змінилося їхнє життя та що запланували на дві тисячі двадцять третій рік.
Чи змінилося ваше життя у дві тисячі двадцять другому році? Які у вас плани на дві тисячі двадцять третій?
<laughs> Що вам, діти, сказати? У мене життя змінилося з п'ятнадцятого року. У мене в п'ятнадцятому році загинув син. І всі кажуть, що от війна триста діб, війна там триста десять, а в мене війна тягнеться вісім років і плюс триста діб. Так що в мене повністю життя змінилося не на кращу сторону, але мусимо жити і дуже чекаю перемоги.
Жили ми в Запоріжжі. Війна змусила нас переїхати сюди. Ну, тепер, звісно, хочеться додому скоріше. Отака в нас мрія.
Щоб війна закінчилася.
І був мир на землі, це саме основне.
А як змінилося ваше життя?
Ну, практично все на своїх місцях. Працюємо, пенсіонеримо і все потихеньку.
Два сина і внук, самі знаєте де. Отак в мене змінилося. Які плани? Щоб війна <laughs> закінчилася бажано.
Чи змінилося ваше життя у дві тисячі двадцять другому році і які у вас плани на дві тисячі двадцять третій?
Змінилося, у нас, у нас у всіх змінилося. Святко, свято надходить, у нас нема такого святкового настрою. А на двадцять третій рік, ну, надіємося, що ми, буде за нами перемога і наші зе ес у, славні наші хлопці, за, за яких ми можемо зараз хоч нормально святкувати. І електроенергія вже, слава Богу, помаленьку є. Дасть Бог, що все буде добре. Надіємося на саме найкраще.
У дві тисячі двадцять другому році на Хмельниччині до місцевих бюджетів надійшло більше одинадцяти мільярдів гривень податків. А це означає, що бюджетні призначення виконано на сто сім відсотків. Тож завдяки сумлінним підприємцям, які сплачували податки, у майбутньому громади регіону забезпечені фінансами. Це дозволить вчасно виплачувати заробітні плати, гарантувати соціальне та пенсійне забезпечення жителів районів і в цілому триматися на плаву.
В двадцять другому році слід зазначити, що в нас в області рахується дев'яносто тисяч платників податків. З них п'ятдесят дев'ять тисяч платників податків – це фізичні особи. Новостворених платників фізичних осіб у двадцять другому році в нас сім тисяч. Платників єдиного податку в нашому регіоні – це більше сорока п'яти тисяч платників єдиного податку. Якщо говорити про надходження до місцевих бюджетів цією категорією платників, то ними забезпечено у двадцять другому році сімсот вісімдесят мільйонів гривень. В порівнянні до минулого року це на тридцять сім мільйонів гривень більше, незважаючи на те, що в двадцять другому році платники єдиного податку мають першої, другої групи мають право не сплачувати єдиний податок.
Усім галузям Хмельниччини цьогоріч доведеться заощаджувати. Обласний бюджет дві тисячі двадцять третій порівняно із минулорічним зменшився на триста мільйонів гривень. Відтак завдання обласних владців працювати над збільшенням власного потенціалу, що дозволить залатати фінансові дірки. Детальніше про прогнози розповів головний фінансист Хмельниччини.
Повномасштабне вторгнення потужно вдарило по державному бюджету, тому у дві тисячі двадцять третьому усі регіони недоотримують фінансування. Нині центральна влада мусить попіклуватися про забезпечення нашого війська, а обласні владці уже про своє населення. Тому у цьому році необхідно ефективно розподілити понад два мільярди гривень. Саме такий початковий проект бюджету заклали в департаменті фінансів Хмельницької обласної військової адміністрації. В першу чергу підтримують комунальну сферу. Також додаткові ресурси підуть на розширену мережу бюджетних установ, яка переїхала до нас з прифронтової зони.
З областей, в яких ведуться активні бойові дії, переміщено частину установ бюджетних до нас. І це, безумовно, вимагає збільшення фінансового ресурсу. Тому от тут якби мусимо працювати над тим, щоб ці установи також забезпечити.
Цього року доведеться суттєво збільшити видатки на харчування в навчальних закладах. Це пов'язано зі стрімким зростанням цін на продукти. Ваговим тягарем для обласного бюджету є енергоносії. На сьогодні вони з'їдають триста мільйонів гривень, проте протягом року ця сума може зрости. Також минулого року багато жителів області втратили роботу. Через це бюджет недоотримав.
Зменшилась кількість найманих працівників в області. Ну, є питання щодо стабільності та прибутковості бізнесу. Тому зменшились податок на прибуток десь на шістнадцять мільйонів гривень. Стабільним залишається високим податок з доходів фізичних осіб. Питома вага його складає дев'яносто один і два десятих відсотка. Так як в попередні роки основне навантаження на податку з доходів фізичних осіб. Тут
Власне, цей проект бюджету не остаточний. У дві тисячі двадцять третьому році відбуватимуться доповнення. Над потребами області працюватимуть постійні комісії та депутатський корпус, тож окремі галузі зможуть отримати додаткові гривні.
Дефіцит палива, обігових коштів та обірвана логістика. У дві тисячі двадцять другому році, серед іншого, постраждала і аграрна сфера. Додала клопотів і часткова відсутність електропостачання. Тож як минув сільськогосподарський рік в умовах війни? Дивіться за мить.
В умовах війни на українську агропромислову сферу випали надскладні випробування. Проте аграрії тилової Хмельниччини зуміли зібрати врожай, тим самим забезпечивши продовольчу безпеку держави. Необхідне придбали ще у дві тисячі двадцять першому році, тому вдало засіялись і вчасно провели весняну посівну кампанію. Готові були й до осінньо-польових робіт.
Сьогодні під час війни, як би там не було, на рівні минулого року ми засіяли озимих під урожай двадцять третього року майже двісті тридцять тисяч гектарів, з них двісті тисяч гектарів зернових. Провели вчасно жнивну кампанію, на сьогодні залишилась ще тільки кукуруза.
Хмельниччина, як і минулоріч, залишається лідером із врожайності в Україні. Втішні показники мають і у сфері тваринництва.
Як би не було важко, йдемо по наростаючій, як по великій рогатій худобі, як по коровах, по свинях, по птиці. Тобто, ну, важко, але аграрії не здаються.
Суттєві проблеми виникли під час реалізації продукції. Вплинула на це нестача енергоресурсів і палива. Однак навіть така ситуація не завадила мати приріст по кожній агрокультурі на двадцять відсотків.
Ті самі цукрові буряки, пшениця, зернові. Тобто пшени-, Хмельниччина буде і з цукром, і з хлібом, і з маслом.
І хоча до нових викликів готові, у новому році аграрії сподіваються на стабільну роботу сільськогосподарського ринку та, звісно, вірять у перемогу. Іванна Шемчишина, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
На Хмельниччині минулий рік відзначився системним підходом до боротьби із коронавірусом. Медикам і владцям вдалося максимально забезпечити усім необхідним заклади охорони здоров'я. Лікарі ж, своєю чергою, зуміли успішно забезпечити процес лікування, а краяни активно включилися в процес імунізації.
Пандемія коронавірусу, що накрила світ, додала чимало викликів як жителям Хмельниччини, так і медикам, і загалом системі охорони здоров'я. Минулий дві тисячі двадцять другий рік все ж став переломним у боротьбі з цією смертельно небезпечною недугою.
Стабілізувати точно вдалося, тому що, можна сказати, до ковіду ми трошки вже звикаємо, як до інфекції, до яких ми вже звикли, той самий грип і інші респіраторні вірусні інфекції, тому що ковід – це також респіраторна вірусна інфекція. І враховуючи те, що все-таки велика кількість людей вже щеплені, дуже багато перехворіли і неодноразово, все ж таки є вже імунітет, і той ковід, ми, з яким ми маємо справу зараз, це зовсім не той ковід, який був на початку.
Медики області зауважують, відчутно зменшилася кількість пацієнтів, важкість перебігу хвороби та певною мірою змінився контингент тих, хто потрапляє у стаціонари.
Це в основному середня важкість перебігу. Важкі хворі, безумовно, є, але це люди навіть не похилого, вже такого старого віку, за вісімдесят, із супутніми захворюваннями. Це важкі хворі, вони важко переносять на тлі ковіду, в них розвивається, їх, активізується їх патологія така супутня, і є, і були летальні випадки.
Близько тисячі вісімсот пацієнтів з діагнозом коронавірусна інфекція лікувалися торік в інфекційній лікарні. З них близько чотирьохсот – це діти. Успішно долати недугу вдається і завдяки повній забезпеченості медзакладів усім необхідним.
Є зараз все для того, щоб надавати якісну допомогу. У нас забезпечені всі киснем, централізовано, є альтернатива кисню, є ліки, специфічні ліки. У нас проблем з надання допомоги таким хворим немає. Саме головне, щоб люди просто знали, що треба своєчасно звертатися до лікаря, і якщо ситуація потребує госпіталізації, обов'язково госпіталізовуватись і продовжити лікування в стаціонарі.
З метою профілактики захворювання на ковід дев'ятнадцять продовжується процес імунізації краян. Загалом в області зробили майже мільйон п'ятдесят щеплень від коронавірусу.
Свіжий ремонт та сучасне обладнання. У селі Черче, що в Чемеровецькій громаді, відбулося відкриття амбулаторії. Тут працюватиме два сімейні лікарі, які обслуговуватимуть близько двох тисяч жителів. Подробиці дізнавалися наші журналісти.
Ульяна – жителька села Черче, що у Чемеровецькій громаді. Нині спільно із своїми односельчанами оцінює щойно відкриту сучасну амбулаторію. На таке медичне оновлення чекали не один рік.
Тут все зроблено на добро для людей. І надіємося, що тут буде приємно, скажімо так, навіть і в тому випадку, коли тебе турбує щось Зі здоров'ям, то звернутися сюди все-таки, от комфорт, який створений для людей, це дуже приємно.
Зміни до вподоби не тільки пацієнтам, а й сімейним лікарям. На чотири населених пункти працюватиме двоє фахівців. Нині у них підписано близько двох тисяч декларацій.
Створили комфортні сучасні умови для праці, от, і для пацієнтів. Е, прекрасні, відмінні умови для праці. Є необхідне все, апаратура, от, е, температурний режим, все забезпечено.
Приміщення, в якому облаштували амбулаторію, було повністю відремонтовано. Замінили і підлогу, і стелю. Для пацієнтів облаштували стоматологічний кабінет, денний стаціонар та маніпуляційну. Свій вагомий внесок в осучаснення умов надання медичних послуг на Чемеровеччині зробила команда «За конкретні справи». Загалом було спрямовано близько двохсот тисяч гривень.
Такі от міні-проекти, як амбулаторія, школи, садки. Хочеться, щоб ми побільше їх робили. І те, що ми робимо це у військовий час, це також респект і повага кожному з вас.
На території громади всього розташовано одинадцять амбулаторій. Відремонтувати та укомплектувати від початку децентралізації вдалося уже дев'ять.
У нас залишилося дві амбулаторії – це Зарічанка і Чорна, по яких треба докластися і зробити. Ми Зарічанку почали робити, але ми її хочемо зробити як центр безпеки. Там має бути, крім амбулаторії, ще має бути пожежники, мають бути дільничий. І тому ми комплексно будемо підходити, хоча ми вже почали дещо робити, і дах там перекритий в цьому, в цих приміщеннях.
Попри війну, громади Хмельниччини продовжують розвиватися, дбають не лише про своїх мешканців, а й про людей, які знайшли тут нову домівку.
Наша боротьба із ворогом триває і у новому році. Підтримуйте наших захисників, лише спільними зусиллями наша одна на всіх мрія втілиться в життя. Та обов'язково вмикайте Перший Подільський, аби не прогавити головних новин області та всієї України. До зустрічі в ефірі.